У Дніпрі в Новокодацькому районі сталася аварія на мережі водопостачання. Почала підтікати труба, що постачала воду до оселі дніпрян. Отримавши заявку через контакт-центр, комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення про надзвичайну ситуацію та приступили до ліквідації аварії.
Ми знаходимося на вулиці Віктора Мерзленка, будинок 15. Зараз тут працює бригада Новокодацького району над усуненням пошкодження на водогоні діаметром 700. Наразі ми працюємо без відключення водопостачання задля комфорту наших мешканців. Будемо намагатися усунути аварію без відключення.
До робіт було залучено 5 одиниць спецтехніки та одну аварійну бригаду КП «Дніпроводоканал». Фахівці планують закінчити роботи до кінця робочого дня. Комунальники нагадують, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізації, заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтесь до аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.